Любити може тільки та людина, яка вміє ненавидіти. Як же багато емоцій попіднімала ця фраза. Розкажу вам взагалі, про що ця фраза. Це про інтегровану тінь. У нас у всіх є персона, це те, як ми виглядаємо, це наша маска, це так, як ми показуємо себе соціуму. І це те, що допомагає нам виживати в соціумі. І в нас є тінь. Це величезний колосальний ресурс, який ми не навчилися правильно використовувати і засунули його десь там всередині себе. І річ у тому, що ця сила не інтегрована, не використана, вона на нас тисне. Тому, коли ми бачимо у людини напроти саме цю якість, але інтегровану, ось ця наша частина, яка десь там у нас живе і не є інтегрованою, вона тягнеться туди, і ця людина нас жахливо <laughs> подразнює, викликає дуже велику злобу, злість, заздрість, страх, ненависть і так далі. Тобто там величезна гама відчуттів. І отже, після цієї фрази, про те, що людина вміє любити, тільки якщо вона вміє ненавидіти, <laughs> дуже багато людей почали говорити про те, що ні, треба любити, і це все було з такою агресією, з приниженнями, тобто у кожного різні всякі такі реакції. Отут от <laughs> дуже яскраво видно ось цю тінь. І ця тінь настільки величезна, цій ненависті в цій людині настільки багато, що людина навіть боїться уявити, що всередині неї все-таки це десь живе. І тому ці люди нападають, нападають, намагаються захиститися від самих себе, принижуючи когось іншого і так далі. Отже, усіх, у кого ця фраза викликала дуже багато емоцій, запрошую до себе у терапію або на гру «Індивідуація» або «Квіт життя», яка допоможе вам інтегрувати цю частину і зробити її соціально прийнятною, так що не хвилюйтеся. Люди не розуміють, що таке ненависть. Люди не розуміють, що таке злість. Вони просто поставили собі якір, що це погано, що це не можна, ай-яй-яй. І тобі не можна, і тобі не можна, і тобі не можна. А ти, да, я зараз про себе, Як це так? Ти кажеш про ненависть і про любов разом, ужас, і скільки агресії, і так далі. Тому приходьте, будь ласка, у терапію до мене, я вам допоможу з цим, і ви спокійно собі зможете жити далі і бути сильнішими. Ну а далі я розкажу, що ж таке ненависть і що ж таке злість. Це зовсім не страшні речі, повірте.